Як виглядали перші українські гривні та чому вони проіснували тільки три місяці? двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Центральна Рада проголосила четвертий універсал, згідно якого Україна стала самостійною та незалежною державою. Водночас Центральна Рада зіштовхнулася із питанням потреби для молодої держави власних грошових знаків. Тож першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Житомирі в будинку колишнього дворянського зібрання на вулиці Великій Бердичівській, тридцять друга Мала Рада під головуванням голови У Ц Р Михайла Грушевського прийняла закон про грошову одиницю, биття монети та друк кредитованих державних білетів. Цим законом за основну грошову одиницю була прийнята гривня, що мала містити вісім цілих сімсот дванадцять долі грами золота, поділялася на сто шагів. Також запроваджувалися банкноти номіналом два, десять, сто та п'ятсот гривень при співвідношенні дві гривні до одного карбованця. У зв'язку з військовими діями проти більшовицької Росії розгорнути друк в Україні було важко. Тож банкноти планувались друкувати у Берліні та Лейпцигу в німецькій державній друкарні. Контроль над виконанням даного замовлення було покладено на спеціальну комісію на чолі з радником Міністерства фінансів інженером Євгеном Голіцинським, який п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року від'їхав до Німеччини для укладання угоди. Паралельно в київській друкарні Василя Кульженка створили експедицію заготовок державних паперів, яка контролювала друк банкнот та цінних паперів в Україні. Протягом тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Берліні було видруковано банкноти номіналом у дві, десять, сто, п'ятсот, тисячу та дві тисячі гривень. Проекти двох останніх було виконано вже після проголошення геть-, гетьманату на чолі з Павлом Скоропадським. Ескіз першої купюри, оздобленої досить простим геометричним орнаментом, виконав Василь Кричевський, трьох наступних – Георгій Нарбут. Гривневі купюри Нарбута, як і попередня, відзначалися вишуканим оформленням. Так, в ескізі десятигривневої купюри Нарбут використав орнаменти українських книжкових гравюр сімнадцятого століття, стогривневої – зображення робітника з молотом та селянки з серпом на тлі розкішного вінка з квітів і плодів, п'ятсотгривневої – свою улюблену алегорію «Молода Україна» у вигляді опроміненої дівочої голівки у вінку. Завдяки цій деталі купюра отримала гумористичну народну назву «Горпинка». Гетьман Павло Скоропадський, прийшовши до влади в Україні у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, відновив як основну грошову одиницю української держави карбованець, що поділявся на двісті шагів. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб бути в курсі найрезонансніших подій в Україні.